Доброго дня! Сьогодні продовжуємо тему автоматизації, сценарної автоматизації для забудовників. При переміщенні ліда на вирві адміністрування лідів вимагати додавання документу. Шаблон, коли такий сценарій бізнес-процесу може бути корисний. Давайте розглянемо сценарій, наприклад, коли є етап, який називається «Договір підписаний, очікуємо зарахування», і для того, щоб успішно перемістити лід на даний етап, необхідно додати документ. В практиці роботи це може бути документ за підписом клієнта, наприклад, про договір купівлі-продажу або будь-який інший документ, який відсканований і має бути додано до картки ліда. Для того, щоб додати документ вручну, звісно, ви вже знаєте, що менеджер може просто натиснути до документи та додати. Проте гарантувати факт того, що документ буде добросовісно доданим, не можна. Отже, встановлюємо сценарій автоматизації, який відпрацьовуватиме наступним чином. Якщо лід переміщено на такий етап, то обов'язково додати документ. Таке нагадування і такий сценарій автоматизації допоможе тримати культуру наповнення CRM-системи на високому рівні. Для того, щоб додати даний сценарій автоматизації, створюємо новий сценарій з наступними параметрами. Отже, дія відбувається на вирві лідів, воронка лідів. При переміщенні ліда на етап, тут ми встановлюємо етап договір підписаний, очікуємо зарахування. Ми це робимо в демонстраційних цілях, безпосередньо ви можете вибрати будь-які інші етапи, які підходять до методології вашої роботи з обслуговування клієнтів. В даному випадку обираємо тип документ і встановлюємо дане поле обов'язковим. Тепер створимо опис. Для прикладу це буде опис «Обов'язково додати документ до ліда». Зберігаємо даний сценарій автоматизації, бачимо, що він тут успішно створений, і тепер переглянемо, як даний сценарій автоматизації працює на вирви лідів. Для цього ми будемо переміщувати лід на обраний етап. Що ж, обираємо лід, для прикладу це буде даний лід, і переміщуємо на етап «Договір підписаний, очікуємо зарахування». Бачимо, що у спливаючому вікні нам необхідно додати документи. Що ж, обираємо документ, в нашому випадку нехай це буде ось такий документ, зберігаємо налаштування і бачимо, що документи успішно додані.
Для того, щоб перевірити це, натискаємо на картку даного ліда і в вікні справа бачимо, що в розділі «Документи» в нас вже доступний даний документ. Таким чином, ви як забудовник можете гнучко адмініструвати роботу з лідами, автоматизувати процеси обов'язкового заповнення певних полів при настанні певних подій, наприклад, при переміщенні на певний етап. Підтримувати культуру наповнення CRM-системи на досить високому рівні, що надає можливість приймати управлінські рішення, орієнтуючись на максимальну повноту даних в G+. І безпосередньо, звісно, досягнути того рівня технологічної відповідності будівельної компанії, який надасть можливість заробляти більше. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, будьте з нами, будьте з лідерами. Обирайте профільну галузеву CRM-систему G+ CRM для забудовника. До зустрічі в наступній відеоінструкції.